Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, ласкаво прошу до Ліги Європи. Слідом за історичною Лігою Чемпіонів розпочинається у нас історична Ліга Європи з новим форматом. До речі, формати Ліги Чемпіонів та Ліги Європи ідентичний. Формат ми, нагадаю, на каналі оглядали. Тож тридцять шість колективів розпочинають шлях до Більбао, адже саме в цьому іспанському місті буде фінал Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У турніру буде новий чемпіон, оскільки минулорічний переможець італійська Аталанта, нагадаю, в цьому сезоні виступає в Лізі Чемпіонів. Одним з претендентів на Більбао є київське «Динамо», віце-чемпіон України, єдиний представник від України в Лізі Європи. Динамівці, нагадаю, не змогли подолати кваліфікацію Ліги Чемпіонів і перебралися до Ліги Європи. В сьогоднішньому відео повний склад учасників Ліги Європи, тридцять шість команд, перший тур, ну і, звичайно ж, супротивники київського «Динамо». Питання номер один – це, звичайно ж, склад учасників. тридцять шість команд, з яких лише сімнадцять, тобто менша половина, пробилися напряму за підсумками минулого сезону. А от дев'ятнадцять команд долали різного роду кваліфікації. Сімка – це невдахи кваліфікації Ліги Чемпіонів, і дванадцять команд подолали, власне, кваліфікацію самої Ліги Європи. Давайте з невдах Ліги Чемпіонів розпочнемо. Одним з них, ще раз нагадаю, є київське «Динамо». Крім нього, це також Славія Прага, Буде-Глімт, Карабах, Мальме, Міттюланд, ну і турецький Галатасарай. На ньому акцентуємо увагу особливо, про нього трішки пізніше. А щодо дванадцяти колективів, які подолали кваліфікацію власне самої Ліги Європи, безумовно, тут вирізняється шведський Ельфсборг, оскільки ще з одинадцятого липня ця команда розпочала Єврокубки ще з першого раунду і таки вийшла в основний раунд. У фінальному раунді в скандинавському протистоянні перемогли норвезькі Мьольде. Команди обмінялися виїзними перемогами один нуль, а по пенальті шведи таки пройшли до основного раунду. Кільком командам дуже переконливо вдалося подолати фінальний раунд кваліфікації, зокрема ізраїльському Маккабі Тель-Авів, який з загальним рахунком вісім один познущався над сербською Бачкою Тополою. Грецький ПАОК з загальним рахунком шість нуль виграв у ірландського Шемрок Роверс. Нідерландський Аякс з загальним рахунком сім один виграв у польської Ягеллонії, а от болгарський Лудогорець з загальним рахунком шість один виграв у молдавського Петрокуба. Аж дванадцять голів в двоматчевому протистоянні назабивали турецький Бешикташ та швейцарський Лугано. Після три три в Швейцарії турки виграли вдома п'ять один і, звичайно ж, пробилися до основного раунду. А от протистоянні бельгійського Андерлехта та безпрапорного Динамо Мінськ в двоматчевому протистоянні було лише два голи. Андерлехт виграв двічі по один нуль і пробився до основного раунду. Те саме зробила чеська Вікторія Пльзень, двічі по один нуль обігравши шотландський Хартс.
Румунський Стяуа також виграв з рахунком один нуль, але лише домашній матч, а от в Австрії була зафіксована нічия один один, і дані результати дали прохід до основного раунду саме румунській команді. З загальним рахунком чотири три португальська Брага обіграла австрійський Рапід. Португальці вдома виграли два один, а от в Австрії була зафіксована нічия два два. Долю двох інших протистоянь вирішували серії післяматчевих пенальті. Лише по пенальті Ференцварош здолав боснійську Борець Баня Луку. Команди відіграли дві нічиї, і по пенальті Ференцварош був сильнішим. Про нього ми трішки пізніше поговоримо. Також трішки пізніше ми поговоримо про латвійську Ріга Футбол Скола, яка по пенальті проходить кіпрський Апоель. Команди обмінялися домашніми перемогами два один, було призначено пенальті, і латвійці класно їх виконали. І відповідно виходять в основний раунд, тобто матимуть ще вісім матчів цього євросезону, це як мінімум. Ну а з повним складом учасників познайомимось на прикладі кошиків, які були сформовані перед жеребкуванням. Тож перший кошик, найбільш рейтинговіший – Рома, Манчестер Юнайтед, Порту, Рейнджерс, Айнтрахт з Франкфурта, Лаціо, Тоттенхем, Чеська Славія з Праги та нідерландський Аякс. Кошик номер два – іспанський Реал Сосьєдад, а також АЗ Алкмар, Олімпіакос, Ліон, Фенербахче, Брага, ПАОК, Маккабі Тель-Авів та Ференцварош. В третьому кошику азербайджанський Карабах, турецький Галатасарай, а також Буде-Глімт, Уніон Сен-Жилуаз, Динамо Київ, Мідтюланд, Лудогорець, Мальме та Вікторія Пльзень. Четвертий кошик, так сказати, найменш рейтинговіший, тут румунський футбольний клуб Стяуа Бухарест, іспанський Атлетик з Більбао, який, звичайно ж, хоче потрапити до домашнього фіналу, а також німецький Хофенхайм, Ніцца, Твенте, Андерлехт, Ельфсборг, Бешикташ та латвійський клуб Ріга Футбол Скола. Жеребкування. Кожному клубу з кожного кошику дісталося по два супротивники, тобто загалом вісім. Зважаючи на новий формат Ліги Європи, ми, звичайно ж, по кожному клубу зупинятися не будемо, ми поговоримо лише про Динамо Київ. Тож вісімка супротивників киян. З першого кошику Динамо дістається справжній чемпіонат Італії, я б навіть сказав чемпіонат Риму, Лаціо та Рома. Звичайно ж, чекаємо протистояння з Ромою з Артемом Довбиком. З кошику номер два чемпіон Угорщини Ференцварош, який тримає свій шлях ще з Ліги Чемпіонів і, як ми знаємо, кваліфікацію Ліги Європи подолав лише по пенальті. Ну і іспанський Реал Сосьєдад, якому до Більбао не так-то і далеко. З кошика номер три знайомий українських команд чеська Вікторія Пльзень, Кривбас не дасть, як то кажуть, збрехати, і чемпіон Туреччини Галатасарай, який не подолав кваліфікацію Ліги Чемпіонів. З кошика номер чотири справжній контраст. З одного боку представник топ-чемпіонату Німеччини суперзабивний Хофенхайм, з іншого боку латвійська Ріга Футбол Скола. Повний склад супротивників «Динамо» наступний: Лаціо, Рома, Ференцварош, Реал Сосьєдад, Вікторія Пльзень, Галатасарай, Ріга Футбол Скола та Хофенхайм.
Звичайно ж, всі свої вісім поєдинків підопічні Олександра Шовковського будуть грати на виїзді, але чотири номінально домашні матчі будуть грати в Німеччині, в Гамбурзі, на полі тамтешнього клубу. Тож в домашніх матчах кияни зіграють проти Лаціо, Ференцвароша, Пльзені та Ріга Футбол Сколи. Як на мене, дуже хороший календар для киян. Навіть можуть всі ці чотири поєдинки виграти, навіть вже сьогодні проти Лаціо. До речі, в коментарях висловлюйте свої думки по цьому питанню. Відповідно, з чотирма іншими командами виїзні матчі. Повний календар киян наступний. Вже сьогодні домашня гра проти Лаціо, потім два виїзди проти Хофенхайма та Роми. Після чого два домашні матчі, які багато що вирішать, як на мене, це Ференцварош та Вікторія Пльзень. Рік завершиться виїзним поєдинком проти Реал Сосьєдада. Ну і два матчі в дві тисячі двадцять п'ятому році. двадцять першого січня виїзна гра проти Галатасарая, ну і заключний тур тридцятого січня домашня гра проти Ріга Футбол Скола. І в Україні, і в Латвії тоді, звичайно ж, буде зимова пауза на футбол. Подивимося, в якому стані будуть команди. А тепер перший тур, хто з ким та коли. Сьогодні та завтра по дев'ять поєдинків, по два о дев'ятнадцятій сорок п'ять та по сім о двадцять другій. Сьогодні все розпочнеться матчами АЗ Алкмар Ельфсборг, Боде Глімт Порту. Сім поєдинків о двадцять другій, Андерлехт Ференцварош, Галатасарай ПАОК, турецько-грецьке протистояння, Динамо Київ Лаціо, про нього трішки пізніше поговоримо, Лудогорець Славія Прага, Манчестер Юнайтед вступає в бій, домашня гра проти Твенте, також зіграють Мітюлан проти Хофенхайма та Ніцца проти Реал Сосьєдаду. Щодо завтрашніх поєдинків, о дев'ятнадцятій сорок п'ять зіграють Мальме проти Рейнджерс та Фенербахче проти Рояль Сен-Жилуаза. А о двадцять другій Айнтрахт Вікторія Пльзень, Аякс Бешикташ, Брага Маккабі Тель-Авів, Ліон Олімпіакос, Рома Атлетик Більбао, як на мене центральна гра завтрашнього дня, Стяуа Бухарест проти Ріга Футбол Скола. Цікаво буде поспостерігати за спроможностями клубу з Латвії. Ну і також зіграють Тоттенхем проти Карабаху. Ну а тепер трішки детальніше про сьогоднішнє протистояння Динамо та Лаціо. Чотири рази команди вже між собою грали в Єврокубках і поки що кияни жодного матчу не виграли. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році грали в Лізі чемпіонів, коли в складі обох команд грали футболісти, котрі сьогодні є тренерами. Ну і також зустрічалися в дві тисячі вісімнадцятому році в Лізі Європи. До сьогоднішнього матчу команди підходять не в найкращому стані. Динамо в чемпіонаті зіграло нуль нуль проти Руха, не завдавши жодного удару в ствір, а Лаціо в чемпіонаті Італії програло один два на виїзді Фіорентині, хоч і відкрили рахунок. До речі, в цьому сезоні в Італії Лаціо зіграло на виїзді два поєдинки і обидва програли. Тому, як на мене, кияни сьогодні можуть здобути першу історичну перемогу над Лаціо.
Обов'язково висловлюйте свої думки щодо матчу Динамо Лаціо та загалом шансів киян на Більбао на фінал. Хоча це звучить навіть доволі таки фантастично. Тим не менше, як матч Динамо Лаціо, так і всі інші матчі першого туру в тій чи іншій мірі будемо обов'язково оглядати. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Також, будь ласка, не забуваємо про підтримку каналу. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.